Усім привіт, любі глядачі! У цьому відео я хочу представити вам власний топ не просто українських, а україномовних аніматорів, котрі своєю творчістю змогли завоювати місце у цьому списку. Хочу одразу сказати, що більшість цих аніматорів раніше я б не додавав у власні підбірки, та зараз мої погляди дещо змінилися, і для їхньої мотивації я заплющив очі на деякі з категорій оцінювання. Ну а ось і самі категорії. Плавність анімації, якість кадрів та самого мультика, озвучування, сюжет та ідея анімації, декоративна складова, звукові ефекти та музичний супровід, візуальні ефекти та оригінальні прийоми зйомки. Не буду більше тягнути кота за хвоста та переходжу до основної частини відео. 10-те місце. ФоксСайз Lego War. Це черговий молодий канал, на якому анімації почали виходити у середині 2020 року. Проте зараз ФоксСайз має непоганий результат і його анімації варті уваги. Продовжуй в тому ж темпі, зичу тобі успіхів. 9-те місце. Lego CrazyWorld. Наразі це єдина дівчина у цьому топі, що мене сильно здивувало, адже раніше мені рідко траплялися хороші аніматори жіночого роду. Перш ніж додати його до цього списку, я трішки вагався. Вся справа в тому, що його останнє відео зі збіркою анімацій по Майнкрафту було надто якісним порівняно з попередніми роботами. Та й окремих епізодів там теж немає. Та попри всі ці моменти, я дуже сумніваюся в тому, що він міг це в когось вкрасти. Тому насолоджуйтеся крутою та гарною анімацією за культовою грою. Сьоме місце. Алекс Обзорщик.
Алекс Обзорщик – гарний приклад того, що час та терпіння дуже впливають на ріст вміння мультиплікації. Звичайно, до лідерів цього відео ще не вистачає деяких моментів, але уже зараз можна сказати, що Алекс дуже хороший аніматор. Тобі я теж бажаю успіхів та розвитку канала. Шосте місце. Лего Казка. І ось ми уже на середині цього топу. Мені дуже хотілося поставити цього автора якомога вище, та все ж його анімації дещо поступаються в категорії оцінювання наступним каналам. Особисто для мене Лего Казка ще довго буде займати перше місце серед україномовних мультиплікаторів, адже я просто обожнюю фентезі, а його серіал Меч Арея має дуже великий потенціал розвитку. З нетерпінням чекаю продовження, колего. П'яте місце. Лего анімації українською. П'ятірку лідерів відкриває канал, який першим відкрив мені очі на україномовні анімації. Раніше я на це навіть уваги не звертав, та ті часи вже пройшли. Що ж, про цей канал можна багато чого сказати, але я гадаю, що краще один раз подивитися це самому, ніж слухати переказ від мене. Четверте місце. Бодя Студіо. Цей канал мене дуже тішить тим, що на ньому виходить авторський серіал про зомбі. Давно я не бачив цієї теми в лего-спільноті. Але не лише це помістило Богдана на таку високу позицію.
Плавність його робіт неймовірна, що дуже рідко можна зустріти в українській анімації. Чекаю на продовження серіалу. Третє місце. Рост Арт. Трійку лідерів починає мій хороший друг Ростислав. На даний момент я можу назвати його не лише одним з найкращих аніматорів, а й найпопулярнішим в Україні. Можливо, я помиляюся, тому буду радий побачити у коментарях більш відомого україномовного мультиплікатора. А поки щиро раджу вам оцінити його серіал «Сталкер» та інші неймовірні анімації. Лего Козак та студія Одуд. Срібну медаль здобуває канал, який на даний момент вважається мертвим. Та навіть зараз Лего Козак та студія Одуд є другими за рівнем анімації. Та задля справедливості хочу сказати, що друге місце нічим не гірше першого. І тому я спокійно можу заявити, що ці два лідери займають топ-1 за якістю анімації в Україні. Перше місце. ЮАнімейшнс Студіо. Як я вже казав, перше та друге місця розділили між собою порівну Лего Козак та студія Одуд і ЮАнімейшнс Студіо. На жаль, цей канал теж мертвий, і сподіватися на нові шедеври автора марно.
Ось і закінчили ми перегляд мого, наголошую, особистого топу. Крім цих двох аніматорів, я натрапляв ще й на інших хлопців, та вважаю, що поки їх рано оцінювати на тому ж рівні, що й нинішніх учасників. Перед кінцем цього відео хочу нагадати про те, що у моєму телеграм-каналі дуже часто відбуваються розіграші та конкурси, де ви зможете вигравати нові мініфігурки у свої колекції. На сьогодні у мене все. Перед мікрофоном був Kostazerg. До зустрічі!